Какая ты у меня хорошая коза. А какой сладкий от тебя аромат.
На уроці християнської етики Петрик каже вчителю. Мій батько каже, що завжди приємніше дати, аніж отримати. Він у тебе священник, Петрику? Та ні, боксер. Коли бабуся каже тобі щось по типу «їж більше, бо самі кістки», або «з таким характером ніхто з тобою не одружиться», це називається бабулінг. Знаєш, Петро, я вчора не стримався і послав свою. Да ладно, нічого собі, як це? Так, прикинь, підходить така. Іди викинь сміття. А ти? А я їй, іди сама, не бачиш, що я посуд мию. Друга дружина Славіку попалася настільки ревнива, що йому постійно доводилося доводити, що з першою у нього сексу не було. Їде чоловік на машині. Раптом внутрішній голос каже: «Зупинись і копай ось тут». Зупинився, копає. Опа! Знайшов мішок золота. Їде далі. Раптом внутрішній голос знову каже: «Зупинись і кинь мішок в море». Чоловік думає: зараз випливе 10 мішків. Кинув мішок в море, нічого не випливло. А внутрішній голос каже: «Бачив, як булькнуло?» Жіноча спідниця – це прапор, за яким чоловік піде куди завгодно. Особливо, коли він високо піднятий. Мама на роботу збирається. Доньці 4 рочки. Донечко, я на роботу. Ти замкнеш двері і нікому не відкривай. Добре, мам. Мама вийшла, думає, треба перевірити. Стукає. Хто там? Мама грубим голосом. Це ми, газівники, прийшли перевірити газове обладнання. Мовчання. Потім дівчинка кричить. Ідіть до дупи, ми вугіллям топимо. Мобілізованим росіянам на наступне 23 лютого жінки можуть дарувати вже по одній шкарпетці. Прийшов Іван Дурень до баби Яги і запитує: а як мені пройти туди, не знаю куди, і знайти те, не знаю що? А не питання, синку, ось тобі недопалок чарівний. Вийдеш, кинеш його на стежку, і ось куди двірник тебе пошле, туди йди. Дружина каже чоловікові. Коханий, пам'ятаєш, ти їздив на рибалку? Так, а що? Дзвонила твоя щука. Каже, що вона з ікрою. Розмовляють дві подруги. Мій чоловік роботу любить більше, ніж мене. З чого ти взяла? У нього перед сексом зі мною так не стоїть, як вранці перед роботою.
Дві блондинки. Я знайшла гарну роботу. Робити нічого не треба, тільки щось розказую, і платять непогано. Ким же ти працюєш? Натурницею. З тебе пишуть картини? Ні, з мене пишуть анекдоти. Прийшов чоловік у магазин. У вас є тканина в горошок? Є. Відріжте мені 10 метрів. Відрізали. Тепер поріжте на шматки по 1 метру. Порізали. А тепер розріжте кожен шматок навскіз. Розрізали. А тепер повирізайте, будь ласка, горошок. Та ви що, божевільний? Так, у мене навіть є довідка. А в чому справа? Прийшла свекруха до невістки. Провела пальцем по шафі і показує на порох. Як це називається? Свиня завжди болото знайде. Вирішили божевільні обладнати свій дурдом. Роблять вішалку. Один поставив цвях капелюшком до стінки та забиває. Підійшов інший, подивився і каже. Ти таки дурень, не бачиш, що цей цвях від протилежної стінки. В автобусі чоловік звертається до хлопчика. Малий, поступися місцем дядькові з акваріумом. Хлопчик поступається місцем. Дядьку, а де ж акваріум? Чоловік, хлопаючи себе по великому животі. 5 літрів пива і 2 тараньки. Чоловік каже до жінки. Галю, а де горілка, яку я вчора купив? В графіні. У нас нема графіна. Графіна нема, а графіня є. Літак піднявся у небо. Голос старшого пілота. Шановні пасажири! Ох ти ж йой-йой, капець! І тиша. Всі в шоці, оглядаються в пошуках небезпеки. Через деякий час знову голос старшого пілота. Шановні пасажири, все в порядку. Це стюардеса випадково вилила на мене каву. Бачили ви, як тепер виглядають мої білі штани спереду. Один з пасажирів крізь зуби. Мабуть, так само, як мої ззаду. Оголошення у газеті. Порядна рибачка познайомиться з дуже порядним рибалкою, щоб нічого не спіймати. Приходять до дівчини три хлопця свататись. Українець, француз та москаль. Українець приніс ромашку. Дівчина попросила її з'їсти, і він з'їв. Француз приніс троянду. Дівчина теж попросила її з'їсти. Він її жує, плаче і сміється. Дівчина запитує його. Ти чому плачеш? Вона дуже колюча. А чому смієшся? Бо москаль кактус несе. Кажу, що не п'ю. Всі намагаються напоїти. Кажу, що на дієті, всі намагаються нагодувати. Кажу, що немає грошей, ніхто мене не чує.
Зустрілись дві подруги. Уявляєш, Оксано, вчора заходжу в автобус, а там такий красень сидить. Перед очима пронеслись всі сцени гріхопадіння, а він встає і каже: «Сідайте, тьотю». Після весілля. Коханий, я хочу жити з тобою довго і щасливо. Кохана, якщо ти будеш жити щасливо, я довго не протягну. Російський солдат вкрав козу в Україні. Їде у танку дуже задоволений. Раптом танк спиняють українські військові. Витрушують всіх з танка, а там росіянець з козою на руках. Гей, москаль, навіщо тобі коза? Сім'ю молоком поїть буду. Так у тебе, скоріш за все, квартира маленька. Де коза спатиме? Сам ляжу, коза ляжет, жена ляжет, втроем спать будем. Так вона ж смердить. Ничего, я же привык, и коза привыкнет. Студент приходить на іспит. Відкриває портфель, дістає три пляшки коньяку. Ставить на стіл. Ось вам три пляшки. Поставте мені три. Професор, беручи пару пляшок. Я візьму дві. Сидить у шлунку салат. Раптом зверху щось падає. Ти хто? Горілка. За що пили? За Івана Івановича. Знову сидить, знову падає. За що пили? За Івана Івановича. І так кілька разів. Нарешті салат не витримує. Піду подивлюся, що це за людина така, Іван Іванович. Добрий день. Як вступити в вашу організацію? Треба вбити 8 москалів і одного кота. А кота за що? Вітаємо! Ви прийняті. Українські військові схопили російського орка, а той ніби німе нічого не розуміє. В кінці кінців йому вже кажуть: ти, мабуть, найдурніший у полку був, так?
Нет, был один еще глупее. Полгода меня за женщину принимал.
Агент, що рекламує пилососи, входить у квартиру, демонстративно розсипає в коридорі принесене з собою сміття і каже господині: якщо мій пилосос не збере це до останньої крихти, то я готовий все це з'їсти. Жінка повертається і йде. Куди ви, пані? По ложку. У нас же третій день світла немає. Стукіт по бункеру. Путін тремтячою рукою відчиняє скрипучі двері і чує: Добрий вечір, ми з України.